До Німеччини доїде все, що відправите, але відправка перевізником тільки від ваших рідних. Я відправляю по Україні вашим рідним, а вони вже вам відправляють в любу точку світу. Як хочете, так відправляйте. У мене відправки новою поштою, Укрпоштою в межах України. Для свого, <laughs> для своєї безпеки, для свого спокійствия. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, а також зараз мед є на продаж по сто п'ятдесят гривень, карпатський мед з самих Карпат, екологічно чиста зона, сто п'ятдесят гривень одна літра. Поїде в любу точку світу, тільки від ваших рідних, повторююся, я відправлю вашим рідним. І вони тому, чому я так говорю? Тому що в мене вже замовлення більше десяти було таких замовлень. Люди ж мене дивляться не тільки по Україні, які знаходяться, а по всьому світу, і в них же ж рідні є в Україні, вони просто замовляють у мене і їм рідні відправляють, тому що е, часто ж є, що передають якісь там чи перевізниками, чи автобусами, чи я не знаю, як там передають вже, <laughs> то не моє діло. Е, дякую вам за коментар, дякую за те, що дивитесь мене, підписуєтеся, бажаєте замовити, пишіть.